Хто на Ставищенщині не знає творчості народного аматорського колективу «Рідний край», що в Іванівці? Вже 10-й рік він працює на ниві рідної культури. Керує колективом талановитий музикант і композитор Юрій Слюсар. У доробку рідного краю найрізноманітніші твори: духовні псалми і канти, авторські пісні, українські народні, сумні та жартівливі, козацькі і стрілецькі. Вони хвилюють, надихають, пробуджують найкращі людські риси, проникають глибоко в душу і залишаються там теплим, яскравим спомином. Творчий колектив іванівчан є постійним учасником різноманітних фестивалів, конкурсів, де по праву посідає призові місця. На рахунку рідного краю численні концерти, гастрольні тури, виступи на культурних заходах, що проводять у районі. Зокрема, нещодавно у столиці Національному музеї літератури України відбувся своєрідний звіт цього колективу. Він пройшов надзвичайно успішно і піднесено. Тут прозвучали різножанрові пісні аматорського колективу, на що озвучено цікаві коментарі гостей музею, які дякували митцям за творчість.
Писар пише та малює, писар пише та малює, писар пише, малює, личко моє цілує, писар пише, малює, личко моє цілує.